Міхаель Енде. Диявольськи геніально-алкогольний пунш бажань. Текст читає Сергій Оробчук. тридцять чотири хвилини по сьомій. Красно дякую, пане магу, ледь відхекавшись, каркнув Якоб. Ви саме вчасно. А Мауріціо нічого не сказав. По-перше, все його тільце, кожна кісточка ба навіть шерстинка пекельно боліло. По-друге, йому було страшенно прикро через те, що життя їм урятував домовикус, який заслуговував виключно на презирство, і його кволенький мозок ніяк не міг упоратися з таким протиріччям. Аж тут із поза чаклунової спини вигулькнула тиранія упериха і заспівала. «Мої любі, наші бідолашні малюки, у вас усе ціле!» І ще й ніжно поплескала ворона по маківці. Домовикус також почухав Мауріціо за вушком і лагідно промовив. «Лабораторія то вам не ігровий майданчик, малята. Ти ж знаєш, Мауріціо ді Мауро, що без мого дозволу чіпати тут нічого не можна. Це дуже небезпечно. Якби з вами трапилась якась халепа, твій добрий маестро несказанно б засмутився». Та пусте. Ледь чутно пробурмотів ворон. Чаклуни перезирнулись, і тиранія поцікавилася. «Якобчику, мій любий вороне, а як ти тут опинився?» «Розумієте, мадам», Якоб спробував напустити на себе невимушений вигляд. «Я просто хотів попередити про ваш візит». «Нащо? Не пригадую, аби наказувала щось подібне». Я сам прийняв таке рішення. Мені здалося, ніби ви не послали мене зі звісткою лише тому, що занадто піклуєтеся про мене і не хочете, аби я літав у таку мерзенну погоду. А мені дуже хотілося вам прислужитись. Це дуже мило з твого боку, Якобчику. Проте надалі краще питайся в мене, перш ніж удатися до якихось дій. Невже я знову помилився? Пригнічено запитав Якоб. Ой, лихо мені, я повний невдаха. А розкажи но мені, маленький шибенику, звернувся чаклун до кота, де ви були протягом усього цього часу? Мауріціо вже розтулив був рота, одначе ворон його випередив. Цей паскудний птахожер збирався замкнути мене у своїй кімнаті, пане магу. Я борсався, дряпався, смикався, проте він схопив мене і запхав до ящика, де я просидів цілу вічність. Коли ж терпець у мене геть урвався, я сказав, що з гостями так не поводяться, і що мені потрібно причепурити дзьобика. А щойно він прочинив віко, я вилетів, і зав'язалася бійка. Не знаю навіть, як ми тут опинилися. Мабуть, котилися коридором, доки не дісталися цієї зали. Я спробував був урятуватися на столі, та ви самі бачили, до чого це призвело. На щастя, ви вчасно з'явились і вивільнили нас. Проте, скажу вам чесно, вашого кота слід ув'язнити у клітці, бо він є дуже небезпечною та ненажерливою тварюкою. Уявляєте, він обзивав мене смаженою куркою.
Мауріціо слухав Якобову промову, витріщивши баньки. Кілька разів він намагався вкинути своє слівце, та, на щастя, йому це так і не вдалося. Коли ворон замовк, Домовикус розсміявся. Мій маленький безстрашний лицарю, я ціную твою сміливість, та надалі ви обидва маєте поводитися пристойно, обіцяєте? А дзузьки, каркнув Якоб і повернувся до Мауріціо задом. Хіба можна терпіти того, хто дражнить тебе смаженою куркою? Нехай спершу перепроситься. Але, почав був Мауріціо, проте відьма його перервала. Жодних але. Ви маєте жити у злагоді, пустунчики. Ми з моїм любим небожем вигадали для вас одну забавку. Якщо ви поводитиметеся пристойно і ставитиметеся один до одного шанобливо, ми запросимо вас на нашу новорічну вечірку. Буде дуже цікаво. Еге ж, мій хлопчику? Так і так, криво посміхнувся Домовикус. На вас чекають неймовірні подарунки. Утім, лише за умови, що ви не сваритиметеся. Це дуже складно, зітхнув Якоб. Та коли інших варіантів немає, ми можемо укласти перемир'я. Згодні, пане великий співак. Він штовхнув Мауріціо крилом, і кіт розгублено кивнув. За двадцять хвилин восьма. Потому відьма знову згорнула пергаментну змію, а чаклун витягнув із рукава другу частину. По-перше, Тирю, ми маємо переконатися, що це дійсно дві частини одного сувою. Тобі відома формула, знаєш, що робити? Звісно, тріумфально вишкірилася відьма. І вони хором промовили. Гей, вкажи мені, справжній ти чи ні. Чарами дмухни, силою плесни, іскрами засяй, два кінці з'єднай, і в вогні зцілись, ну ж бо, відновись. Той таки час обидві частини пергаменту шугнули до стелі, і між ними спалахнула сліпуча блискавка, що зразу перетворилася на феєрверк і розсипалася незліченними іскрами. А потім обидві частини сувою притягнулись обірваними краями, наче на одному з них був потужний магніт, а інший містив у собі метал. І з'єдналися та й так, що навіть сліду не лишилось. Погойдуючись у повітрі, п'ятиметрова пергаментна змія знов опустилася на стіл і завмерла. Чаклуни задоволено кивнули, а кіт і ворон раптом із подивом зрозуміли, що весь цей ворожбитський ритуал відбувся без жодного звуку. Отже, звернувся до них Домовикус, тепер ви маєте ненадовго лишити нас на самоті. Ми хочемо підготуватися до зустрічі Нового року, і ви нам тут не потрібні.
Яков заблагав, аби йому дозволили лишитися, бо сподівався якось завадити чаклунам приготувати пунш, і Мауріціо приєднався до нього. Обидва затято обіцяли поводитись украй чемно, одначе тиранія була непохитна. Ні-ні, відкарбувала вона. Ви плутатиметеся у нас під ногами і відволікатимете нас своїми запитаннями. Тим паче ми хочемо підготувати для вас сюрприз. Не зволікаючи, вона згребла ворона в оберемок і попростувала слідом за домовикусом, котрий якраз поніс свого кота до його котячих себто апартаментів. Можете трохи поспати, запропонував домовикус, бо інакше швидко стомитеся на святі. Передусім це стосується тебе, котику. Чи пограйтеся у м'яча, щоби не нудьгувати, додала тиранія. Головне, не сваріться і не бийтеся. Коли все буде готово, ми вас запросимо. Тимчасово ми вас тут замкнемо, продовжив домовикус. Про всяк випадок. Бо раптом вам заманеться піддивитися і несподіванки не вийде, а отже не буде задоволення. Він зачинив двері і замкнув їх на ключ, після чого коридором розляглося відлуння чаклунських кроків. Чверть до восьмої. Якоб злетів на спинку старої плюшевої канапки, з якої стирчали пружини, бо кіт полюбляв дряпати її кіхтиками, і розпачливо каркнув. Отакої. Ми, двійко супершпигунів, сидимо і байдики б'ємо. Мауріціо вже був пірнув у свою м'якеньку постільку під балдахіном, адже йому було дуже зле. Та в останню мить вирішив не лягати. Наразі йому належало шукати вихід з тієї халепи, що насувалася на світ, а не панькати власну болючу голову. Що ж нам тепер робити? Розгублено запитав він. Що робити, що робити? Оскільки знищити пергамент у нас не вийшло, ситуація стала безнадійною й трагедійною. Ти ба, воно ще й римується. На нас чекає жахливий кінець. Ти завжди забагато потякаєш. Така вже моя філософія. Спершу треба оцінити, наскільки все кепсько, а вже потім працювати з тим, що маєш. То що ми маємо? Нічого, зітхнув ворон. Мауріціо завмер біля столика із різноманітними ласощами. Йому неймовірно кортіло попоїсти, але він стримувався, позаяк нарешті зрозумів, що всі ці смаколики напхані отрутою. У кімнаті запала тиша, а на дворі продовжувала бешкетувати віхола. Урешті-решт ворон знов озвався. Чи казав я тобі, котику, що мене вже нудить от того життя таємного агента? Я ворон, а не шпигун, і ніхто не змусить мене цим займатися, тому я виходжу із гри. Саме зараз? Перелякався Мауріціо. Ти не можеш цього зробити. І ще як можу. Набридло, розумієш? Хочу нормального воронячого життя. Хочу спочивати в затишному гніздечку під крильцем у Рамони. Спантеличений Мауріціо аж присів і перепитав.
Рамона? Чому раптом Рамона? Тому що вона перебуває на найбільшій відстані звідси, сердито каркнув Якоб. І саме там я би залюбки зараз опинився. Мауріціо обміркував його слова і за мить промовив. Ну, а я вирушив би світ за очі, аби дарувати всім насолоду своїми співами. Та якщо сьогодні ці двійко злодюг призведуть світ до загибелі, хіба зможу я насолоджуватися життям співака? Чи лишиться взагалі якесь життя? Хе, і що ми можемо змінити? Ще дужче розлютився ворон. Ми, дві жалюгідні тваринки. Чому ніхто, крім нас, не переймається? Наприклад, хтось на небі. Тобі не спадає на думку, чому злодії завжди отримують все, а добродії ніколи нічого, крім сліз? Це несправедливо, котику. Ні, несправедливо. Мені це набридло. Я оголошую страйк. І він сунув голову під крило, щоби нічого не бачити і не чути. Цього разу мовчанка затягнулася настільки, що Якоб певної миті занервував і, визирнувши з-під крила, зауважив. Міг би й заперечити, до речі. Я маю обміркувати твої слова. Моя бабуся Мія, дуже мудра стара кішка, завжди казала: якщо тебе щось захоплює, роби, а коли ні, то краще поспи. Мені треба захопитися, тому я обираю найбільш оптимістичний варіант з усіх можливих і роблю те, що можу. Був би в мене такий великий життєвий досвід і практичний розум, як у тебе, я б неодмінно вигадав щось таке, що ми би подужали зробити. Ворон висунув голову з-під крила, роззявив дзьоба й класнув ним. Таке несподівано щире зізнання від нащадка давнього лицарського роду відібрало в нього мову. У його легковажному воронячому житті досі не траплялося нічого подібного. <clears throat> Прокашлявся він і замислено мовив. Отже, зрозуміло одне. Доки ми тут посиденьки справляємо, нічого не зміниться. Треба шукати вихід. От тільки як? Двері замкнено. Може, тобі щось спаде на думку, га? Можу спробувати відчинити вікно, запропонував Мауріціо. Спробуй. А навіщо? Можливо, нам доведеться вирушити в мандри. В далекі мандри. Куди? По допомогу. Е, тобто звернутися до Високої Ради? Ні, до Високої Ради вже запізно. Доки ми туди дістанемося, доки Рада зможе щось зробити, настане північ і світові гаплик. А хто ж тоді нам допоможе? Якоб розгублено пошкребав лапою голову. Гадки не маю. Нас може врятувати лише диво. Проте шанси такі мізерні, що можна вважати, їх немає зовсім. Так, цього недостатньо, скрушно зітхнув Мауріціо. Мене це не захоплює. Якоб похмуро кивнув. Можна і поспати, тут бодай тепло. Утім, доки ми ловитимемо окуні, світ розсиплеться на друзки. На дворі падав лапатий сніг.
Мауріціо поміркував із хвильку, а тоді видряпався на підвіконня і з надкотячими зусиллями відчинив вікно. Воля, воля! Закаркав ворон, вилітаючи. Тієї ж таки миті його підхопив потужний подув вітру і поніс кудись у темряву. Маленький тлустий котик зібрав усю свою мужність і стрибнув слідом. Гепнувшись у замет, він ледь-ледь вибрався звідти і перелякано нявкнув. Якобе Кракель, ти де? Тут. Пролунав неподалік голос ворона. Сьома година п'ятдесят хвилин. Кожен різновид чаклунства вимагає не лише знання потрібної формули закляття, не тільки наявності необхідного інвентарю та матеріалів, а й виконання відповідних дій у певній послідовності в певний час. Ба більше, настрій чаклуна має відповідати тому, що він робить. Байдуже на лихо чи на добро спрямований ритуал. На жаль, останнім часом добрі чародійства відбуваються дедалі рідше. Аби створити щось добре, потрібно оточити себе потужним полем любові та приязні, натомість для злих справ необхідна ненависть і лють. Та хай там як, а чаклун має ретельно підготуватися. Саме цим і були заклопотані чаклун та відьма. Лабораторію затоплювало холодне світло електричного прожектора. У кожному кутку спалахували і мерехтіли лампочки та світильники. З розтиканих повсюду курильниць клубочився дим, утворюючи щільні барвисті хмарки, що ширяли понад підлогою, здіймалися вздовж стін, викривляли огидні пики і швидко змінювали форму. Домовику сидів за домашнім органом і завзято гамселив по клавішах. Труби цього музичного інструмента були зроблені з кісток замордованих тварин, найменші з курячих, більше з тюленевих, собачих та мавп'ячих, а найбільше зі слонових та китових. Тітонька Тиранія стояла поруч і перегортала сторінки нот. Вони хором співали хорал номер С О два зі збірки диявольських псалмів, і звучало це просто жахливо. Зло до хати заповзає, і душа до п'ят тікає, розум, мудрість геть жену, правду теж навік кляну. Булькотить у казані, вариться брехня на дні, тож невдовзі вже усюди царюватиме облуда. Крізь безладдя спричиняй, переплутай все украй, в кого совісті немає, той у світі владу має. Гей, зловмисники, збирайтесь і на крові присягайтесь, що віднині гасло дня божевілля і маячня. За кожним куплетом ішов приспів. Пунш лихий в горлянки лийте, чорну магію відкрийте. Це й було так зване налаштування, що мало створити чаклунам настрій, відповідний майбутньому ритуалу. Тож не дивно, що вони не погодилися на присутність свідків. Виконавши свій моторошно огидний гімн, домовикус мовив. По-перше, для нашого диявольськи геніально алкогольного пуншу бажань потрібно роздобути підхоже начиння. Роздобути? Вигнула брову Тиранія. А хіба у твоїй господі не знайдеться пристойного глечика?
Люба тітонько, ти жодного уявлення не маєш про справжні алкогольні напої, поблажливо відповів домовикус. Жоден глечик у світі, навіть виточений із цілого діаманту, не витримає такої процедури. Розіб'ється, розтане чи просто випарується. То що ж нам робити? Чаклун посміхнувся. Ти колись чула про холодний вогонь? Тиранія похитала головою. Ну, тоді дивись уважно. Дечому і в мене можна навчитись, тітонько Тирю. Він узяв із полиці химерну штуку на кшталт величезного розпилювача, підійшов до комина, де саме тієї миті яскраво спалахнув вогонь, і бризнув туди чимось невидимим. Вогонь зашипів, і чарівник продекламував. Вогонь яскравий і палкий танцює, обпікає, а може він і не такий, і жару там немає. Хай саламандряче дитя закрижаніє до пуття і затвердіє, як годиться, неначе криця. Щойно він вимовив останнє слово, мерехтіння припинилось, і вогонь застиг. Став цілком нерухомим, уподібнившись до дивовижної рослини із зеленим блискучим листям і шпичастими квітами. Домовикус заповзявся обривати листочки і пелюстки голіруч і не спинився доти, доки не зібрав геть усе. Коли вогняна квітка зникла, в комині спалахнуло нове гаряче полум'я, так ніби нічого й не трапилось. Розклавши свій урожай на столі посеред лабораторії, чарівник втупився в нього поглядом митця. Прозорі зелені листочки, мовби зроблені зі скла, скидалися на частинки хитромудрого пазла, а деякі з них уже пощіплювалися шпичаками, утворивши цілісну конструкцію. Адже навіть у живому вогні язички полум'я припасовуються один до одного, неначе деталі конструктора, просто їхня форма так швидко змінюється, що неозброєним оком цього не побачити. За кілька хвилин домовикус почав з'єднувати листочки, і вже невдовзі в його вправних руках опинилося денце посудини. Коли ж він приєднав до того денця стінки, на столі з'явився круглий жбан заввишки і завширшки в один метр, що спалахував зеленим і виглядав досить таки химерно. Ну от, чарівник обтер руки об халат. Гарне, геш? Ти впевнений, що вогонь застиг? Недовірливо запитала його тітка. Стовідсотково? Гарантую. Вельзевуле домовикусе, врочисто промовила тиранія, і її голос забринів від заздрощів та поваги. Як тобі це вдалося? Не хочу вдаватися в наукові подробиці, тітонько, тому спробую пояснити стисло. Тепло і рух властиві вогню лише в позитивний час, але існують також і негативні миті, так званий античас. Частки античасу можуть поглинати частки часу, і тоді вогонь холоне, застигає. Сама бачиш, що з того виходить. А можна торкнутися? Звісно. Відьма обережно провела по жбану рукою. Ге, навчи ж мене таке робити, синку. Проте домовикус лиш похитав головою. Це секрет фірми.